Вінниччина – одна з областей України, в якій вдало поєднуються прекрасні куточки природи, історичні місця, музеї та пам'ятки архітектури. Сьогодні свою подорож ми розпочнемо з цього загадкового місця – Немирівського городища. Це одне з найбільших місць скіфського часу, його площа сягає 100 гектарів. Понад 4 тисячоліття на землях Вінниччини лежать великі вали. У народі їх ще називають скіфськими. У сиву давнину їх насипали задля захисту від набігів кочовиків. Кілька століть вони служили мирянам, а саме так називали себе мешканці старовинного міста Мирів, що було оточене цим земляним насипом. Та в XI столітті вали не витримали натиску татаро-монголів. І місто захлинулося у вогні і крові. Щасливці, які вціліли, покинули згарище і поряд заснували нове місто – Немирів. Така легенда. А історія Немирова триває й донині. Таке вже тут магнетичне місце. У 19 столітті землі Немирівського городища успадкував граф Григорій Строганов. Великі вали настільки вразили його доньку Марію Щербатову, що у 1885 році вона заклала тут маєток.
Хотіла вона його зробити якнайкращим. Тому відсилала майстрів-ліпщиків, в частності, ліпників, в найкращі палаци Європи, в королівські палаци під Варшаву, Натолін і Вілану. Там вони працювали місяцями, зробили зразки ліплень, а потім привозили сюди в Немирів.
Нині палац княгині Щербатової – архітектурна перлина Немирівського краю. 1956 року була проведена реставрація будівлі. Палацу повернули його минулу велич. Найбільшу залу маєтку прикрасив портрет засновниці Марії Щербатової. Стіни коридорів – картини з її особистої колекції.
Зразу після війни тут був створений будинок відпочинку. І він був союзного значення. Про Немирівський наш палац і про те, як тут добре відпочивати, знають в всіх куточках земної кулі.
Санаторій у Немирові працює і нині. Таке вже це чарівне місце, де і повітря, і вода, і сама природа цілющі. Земля Вінниччини славиться видатними постатями. Це і художники, і композитори, архітектори, і письменники. Ми біля пам'ятника видатній українській письменниці Марії Вілінській, яку всі знають під псевдонімом Марко Вовчок. Саме на Вінниччині письменниця створила свій найкращий твір «Інститутка».
У Немирівському районі у селі Шолудьки народився відомий архітектор Владислав Городецький. Найвідоміші створені ним будівлі – Римо-католицький собор Святого Миколая і будинок з химерами у Києві. І саме через свою самобутність будинок із химерами обріс неймовірними легендами. Кажуть, дочка архітектора втопилася через нещасливе кохання. Мешканці підводного світу на будинку – пам'ять про неї. Також з Вінниччини український композитор, хоровий диригент, громадський діяч і педагог Микола Леонтович. Він народився у селі Марківка. Його обробка «Щедрика» відома в усьому світі як різдвяна колядка «Carol of the Bells». На околиці села Остапківці Немирівського району у глибині лісу викопана криниця, трохи нижче – купіль. Люди вважають це місце святинею, а джерело – чудодійним. Тому з давніх давен приходять до нього омитися, набрати води, помолитися. Місцеві жителі називають джерело «Студенець». Про особливе місце і легенди склали.
Тут колись дуже давно, давно, ще назад багато віков, тут був монастир, говорять, що був монастир, і тут вчилися студенти. І так воно називається студентське джерело.
Чимало переказів існує про цілющі властивості Остапківського джерела. Старі люди кажуть, щоб очиститися, варто тричі зануритися у воду з головою. А від тієї води аж подих перехоплює, настільки вона холодна. Та після такого обряду людина почувається здоровішою і бадьорішою.
Це дуже свята вода, дуже всі ходимо, ходимо, п'ємо водичку звідси. Дуже багато зараз народу ходить сюди, з'їжджаються, купаємося тут. О, дуже велика благодать. О. І вода ця дуже буде довго стояти, ніколи не портиться вода. Значить, це священне джерело.
Жителі Остапківців з надзвичайною шаною ставляться до святого місця і намагаються зберегти дивовижне джерело. А воно у відповідь надає їм наснаги та життєдайної сили.